Ви, керівник, лідер, підприємець, я знаю вашу проблему. Більше того, навіть ви про неї знаєте, але чомусь нічого з цим досі не робите. Я про вигорання. Стоп, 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 я знаю, що ви людина розумна і ви так багато всього читаєте, але чому ви в цьому стані? Або чому ви в стані близькому до стану вигорання? Ну, вочевидь, тому що а. Не усвідомлюєте, в чому ризики, б. Не усвідомлюєте, в чому причина. Ризики. Щоб ви знали, що людина зі стану вигорання може виходити від двох місяців до року. Ще раз, від двох місяців до року людина не має сил працювати. А причиною вигорання є е, не втома або не стільки навіть втома, тому що втому можна вилежати буквально за два дні. Причиною вигорання є ваші незадоволені потреби, які викликають емоції, а ви ці емоції не проживаєте, бо ви ж хочете для інших видаватися психічно стабільною людиною. І що роблять емоції? Ну, вони ж не випаровуються, вони накопичуються і десь там всередині осідають. Ви навіть адаптовуєтесь до того стану і вже навіть не усвідомлюєте, а що насправді відбувається. І оце накопичення, воно ж зростає. У вас же неймовірно велика кількість задач, величезна відповідальність, ну, і ви живете на дофаміні, на емоціях. І в якісь моменти відбувається закон фізики. Ви стаєте в якийсь момент як та каструля, яка кипить з величезним градусом окропу, тиск в каструлі піднімається все більше і більше, і в якийсь момент кришку просто зриває. Як це буде виглядати у житті? Ну, як мінімум, нервовий зрив, нехороша ситуація, це може бути навіть інсульт. Якщо це про вас, якщо вам тут щось зрезонувало і ви хочете більше дослідити себе, я, Роксолана Кузик, запрошую вас на коучинговий аудит. За шістдесят хвилин нашої зустрічі ми проаналізуємо, що відбувається в основних сферах вашого життя, пошукаємо, куди насправді зливається ваша енергія. Ви отримаєте чіткий восьмикроковий план дій виходу з цієї ситуації, фокус на три першочергові задачі, і у вас гарантовано зміниться внутрішній стан. А найосновніше, якщо у нас з вами складеться конект, я запропоную вам подальші варіанти нашої співпраці. Я працюю не з усіма. Я працюю тільки з тими, хто насправді готовий діяти, готовий до змін. Я працюю з тими, хто готовий вкладати в своє благополуччя свій час, гроші і енергію. Якщо ви з них, залишайте заявку за кнопкою або за посиланням, і моя команда зв'яжеться з вами. І якщо ви в цю мить подумали, що я людина сильна, у мене завжди було багато сили волі, я з цим сам справлюсь, а авторитетно заявляю, в стані вигорання сила волі не працює.